Добрий ранок. Що там, щось клює чи ні? Не дуже, так? Да? Все позаростало. Гляну дальше. І все, тут завалена кладка. Тоже все заросло. Один варіант — це йти на кладку. Джунглі Амазонки. Грибів багато, всяких різних. Вертаюся знову на кладочку. Ось тут таке буде місце. Ось така кладочка буде. Всім добрий ранок, вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду ловити карася, лина. Лин, звісно, риба така дуже обережна. Попробую її знайти. З місцями сьогодні трошки не вийшло зайняти ті місця, які хотів. Але думаю, що на кладці буде непогано. Тоді зараз розкладаюся, замішую прикормку і погнали. По прикормці Real Fish калин карась, творог. Зараз замішаю.
Всі черв'яки повипадали. Зараз буду збирати. Все висипаю. Тут горох є. Це все замішаю. Зроблю такі кульки. Так, от туди закину. Три, чотири, п'ять. І потім сюди теж один. Вже. Три, чотири, п'ять, шість. П'ятиметрова вудка болонська. Вейда. Мочити пуцак. Один, два, три. Складаю вудку. Нормальна глибина. Беру черв'як. О, тут риба ходить. Як зловлю кладку, оце буде кіно. І закидаю.
Була ж тут нормальна кладка, ще пам'ятаю, тут ловив. Було тут дуже класно ловити на ній. Все, хтось прийшов і завалив. Треба чекати, поки риба підійде. Щось покльовує трохи. Стараюся говорити дуже тихо, тому що линь така риба дуже обережна. Яка краса тут. Все таке зелене. Максимально красивий період часу для риболовлі. Вже літом там жарко, вже тоді вже не схочеться на жару виходити, вже в п'ять часов ранку буде жарко. А саме зараз якраз норм. Щось клює. Спробувати стульчика сюди принести. Такий стульчик рейнджер. Розкласти його. Що, нормально. О! О, є! Перша риба. Ух ти, ти, ти що? Така нормальна. Так, щас. Такий взяв. Старенький в мене був.
Весь час, мабуть, просидів. Чекаю покльовки. Спробую поставити фуфіки G-Stream часник. Майже дев'ята година ранку. Зловив тільки одну пліточку. Покльовок взагалі немає. Можливо, то що вітер сильний. Ще одна плітка. <laughs> Саме лебеді пливли. А ця плітка вспіла втекти. Що це воно сьогодні клює, ця плотва? Така не, не маленька, в принципі. Плотва клює, а де ж лин і карась? Таких дві рибки. Третя втекла. Така на сьогодні рибалка. Пів одинадцятого буду збиратися додому. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Це допомагає підтримати канал. Дякую за перегляд. По рибі сьогодні дві пліточки.
Ні лин, ні карась не клював. Дуже сильно хвилі великі. Все, не відпочивався, йду додому.
Words of love whisper slowly, and in time you arrive.